Україна зробила свій вибір. Володимир Зеленський з переконливим відривом переміг Петра Порошенка на виборах президента. А ми запитали у коломиян, чого вони очікують від нового гаранта.
Що ви чекаєте від нового президента?
Чекаємо покращення, щоб в Україні життя налагодилося, щоб і для дітей, і для молоденьких мамів, і для всієї України, щоб було краще.
А що саме? От яке? В чому ви би хотіли, щоб покращилось наше життя?
Ну, по-перше, щоб люди не виїжджали, щоб зробили робочі місця, щоб могли ну, нормально школи розвиватися, щоб більше було ну, якби програми такої нової, комп'ютерної, і все, що у нас поки що школи залишають бути кращими.
Я чекаю, що буде в нас і в культурному відношенні, і матеріальному відношенні. Має бути краще, я так думаю. Що якщо набере хорошу команду, молодь, яка буде патріотична молодь, вона приведе Україну і в Європу, і в мир, і так далі.
Від нового президента я, мабуть, чекаю того, що і чекають всі інші люди. Змін, щоб він виконував всі свої обов'язки, які входять в його компетенцію, в принципі. Ми чекаємо тільки кращого.
Порядку.
Щоб закінчилась війна і щоб був мир. І все побажати йому найкраще, щоб він все зробив добре.
Змінити все. Парламент, певно, що розпустити. Ну і порядок навести. З євробляхами, з цим розмитненням там порядок навів, бо там, я думаю, це несправедливо. Там, ну, зовсім має бути все по-інакшому. Ну і дороги. Дороги, само собою. Ну, більше наведе у Верховній Раді порядок, наведе все само по собі, ну, скрізь.
Щоб все було краще. І перший раз увагу звернули на простих людей.
То, що він обіцяє. Пенсії підвищити, зарплати підвищити. Більше що треба? Щоб було на Україні все добре, щоб не було війни, щоб люди жили так, як мають жити.